Вовк під вікном. Українська народна казка. Голодний вовк шукав собі здобичі. Зайшов у село. Куди не поткнеться, скрізь ворота зачинені і пси дуже злі. Вовк з розпачу підійшов до крайньої хати, став біля вікна і слухає. На цю пору в цій хаті дитина репетувала і вередувала. Мати сиділа біля неї, забавляла її. Скільки вона не панькалася з нею, нічого не могла заподіяти. Дитина не переставала плакати. Тоді баба почала дитину лякати, щоб вона від страху втихомирилась. Цить, не плач, а то зараз віддам вовкові. Зараз же замовчи. Вовк, візьми Іванка, іди, на, візьми його. Вовк зрадів, уже налагодивсь був їсти дитину, думав, що баба подасть йому у вікно. Дитина злякалась, замовкла, тільки зрідка схлипувала, а баба почала його утішати. Іванко розумний хлопчик, він не буде плакати. Я його не віддам вовкові. Ми вовка проженемо. Іди геть, вовк. Іванко більше плакати не буде. Іч який, він хоче Іванка з'їсти. Тікай, вовк, од нас, а то як візьму кочергу, так всю твою голову розіб'ю. Вовк злякався, побіг од хати і думає собі. Нема тепер в світі правди. Кажуть, що люди розумні, а ніколи не роблять того, що кажуть. Кажуть одно, а роблять навпаки, зовсім інше.